Через те, що я не була в розвитку, через те, що я не займалася саморозвитком, грошей не було.
Да.
Тобто проживала по мінусу.
Угу. Так.
Для того і виходить...
Ти наче, знаєш, як пристикувалась до того паровозика, але колеса не крутилися.
Да.
Тебе просто тащило той досвід отримувати.
Вот.
І ти не могла його просто взяти, бо грошей було навколо багато, а ти не могла їх взяти.
І от виходить, що зараз, по факту, да, я матеріально забезпечена людина, хорошо забезпечена.
Так.
Гроші мені, правда, йдуть легко. Я би до чого зараз не взялася, гроші прийдуть. Саме цікаве, що я це знаю про себе, і це також у різних розпаковках, я енергоцентр. Люди, які біля мене, вони швидко заробляють гроші. У мене там навіть історія з моїми подругами. Вони біля мене виходили зразу на доходи, потім ми переставали спілкуватися, у них доход йшов.
Угу.
Чоловіки мої там, да, ну, учні, то й закручуються там, да.
Да, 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 да.
І це зараз.
Та одразу дивлюсь твою натальну карту, розумієш? Під, підтверджую, да.
Це підтверджую. Знову ж таки, це пок... Це показник чого?
Підтверджую.
Показник того, що я цим цікавилася, так я цим розбиралась там, да? І от дивись, у нас по факту є оцей наш плюс, да?
Ага. Угу.
От є там умовно мій плюс, і я дуже багата. І якби я просто з тої позиції жертви, яка я була там п'ять-сім років назад така, так от, я ж маю бути багата. І я сижу і просто жду, медитую, що мені має прийти там, да?
Угу.
То яка б у мене не була денежна карта, умовно, нічого не буде.
Так, сто відсотків.
Я знаю людей, у мене є один знайомий, у нього там максимум грошей, яких може тільки бути, но він ні чорта не робить. Тобто у нас є варіанти вибору там, да, по натальній карти.
Так, завжди.
Но пахать прийдеться кожному.